Ви на каналі Це Україна. Сьогодні чому українські РСЗВ «Верба» стають справжнім кошмаром для ворожих тилів? Швидкість розгортання, маса снарядів і нова електроніка. Поставте лайк, починаємо. Я військовий аналітик з 10-річним досвідом роботи з вогневими системами та РСЗВ. За цей час бачив багато систем від радянських «Град» до сучасних керованих реактивних комплексів. Сьогодні розберемося з «Вербою». Що це таке, які її сильні сторони та слабкі місця, і чому вона важлива для ЗСУ. Найкоротше, «Верба» – це модернізована реактивна система залпового вогню на базі 122 мм або іншого калібру, яка поєднує перевірену концепцію масованого вогню з сучасною електронікою і поліпшеними засобами наведення. Навіщо вона потрібна? Щоб завдавати швидких ударів по групових цілях у тилу, зачистити склади, командні пункти, вузли зв'язку і порушити логістику супротивника. Сучасна електроніка і навігація «Верба» отримала системи цифрового управління вогнем, GPS, GNSS корекцію та можливість приймати коригування від БПЛА або розвідки. Це скорочує похибку і дозволяє вражати більш точні цілі. Різноманітність боєприпасів. Тепер це не лише залп картечі. Є керовані реактивні снаряди, касетні боєприпаси, підвищеної фугасності боєзаряди. Кожен тип під конкретну задачу. Мобільність і час розгортання, сучасні шасі і автоматизовані механізми перезарядження скорочують час від отримання наказу до пуску, іноді це лічені хвилини. А швидкий відхід мінімізує ризик контрбатарейної відповіді. Шасі та захист. «Верба» ставиться на сучасні колісні шасі, це підвищує прохідність і швидкість переміщення по дорогах. Деякі варіанти мають додатковий захист кабіни від осколків і мін. Автоматизація перезарядження. Замість ручної перезарядки автоматичні чи напівавтоматичні механізми, які економлять час та силу людей. Підвищується інтенсивність вогню. Інтеграція з розвідкою, безпосереднє підключення до даних БПЛА, радіолокаційних вузлів і спроможність приймати цільові координати у цифровому вигляді – це дозволяє працювати по цілям нальоту. Розберемо коротко основні типи боєприпасів, які роблять «Вербу» небезпечною. Стандартні реактивні снаряди – швидке масоване ураження площинних цілей, міста, скупчення техніки. Керовані реактивні снаряди забезпечують значно вищу точність, використовуються по критичних об'єктах, склади, КП. Касетні боєприпаси ефективні проти живої сили та відкритих складів, мають великі охоплення. Бойові частини спеціального призначення, проникні, фугасні, для ураження сховищ і інфраструктури. Критичне правило сучасної артилерії – вогонь і зникай. РСЗВ, особливо «Верба», застосовують тактику швидкий вогневий залп, швидкий відхід, щоб уникнути контрбатарейного вогню. Типовий цикл: отримання координат, БПЛА, розвідка, швидкий виїзд на пускову позицію, координований залп по кількох скоординованих цілях, відхід та перезарядження. Чим швидше і автоматизованіше, тим менший ризик для екіпажу. Сильні сторони – масований ефект і психологічний тиск на тил, можливість швидкого ураження логістики, гнучкість у виборі боєприпасів, інтеграція з розвідкою і швидка реакція, ризики, слабкі місця, контрбатарейна боротьба та удари по позиціях у разі затримки, потреба в надійній логістиці боєприпасів, уразливість до РЕБ, якщо система навігації залежить від GPS, політичні ризики масованого ураження цивільної інфраструктури, треба точність і ретельне цілевизначення.
«Верба» — це еволюція ідеї: масований вогонь плюс точність плюс швидкість. Вона дає Україні інструмент, щоб бити не лише по передовій, а по логістиці та інфраструктурі противника, скорочуючи його можливості до наступу. Але ефективність залежить від логістики, навчання та контролю застосування. Якщо хочете глибше, зроблю окремий ролик: порівняння «Верби» з іншими РСЗВ, закордонними, або розбір конкретних пусків по датах. Пишіть в коментарях, який формат вам цікавий. Поставте лайк, підпишіться і вмикайте дзвіночок, буде ще більше технічних розборів.